У ті часи, коли я тільки розпочав своє навчання в рідному містечку, я знайшов собі друга, свого ровесника, він так само, як і я, був у розквіті молодості, а спільні студії робили його для мене дуже дорогим. Він з дитячих років ріс разом зі мною, ми разом ходили до школи і разом гралися. Але тоді він ще не був для мене таким другом, яким став пізніше. Зрештою, навіть пізніше наша дружба не стала справжньою, бо справжньої дружби немає, хіба лише тоді, коли ти міцно з'єднуєш із собою людей, зв'язаних з тобою любов'ю, розлитою в наших серцях через даного нам Духа Святого. Однак ця дружба, підсилювана і величезним запалом до однакових студій, була для нас солодкою. Я навіть відтягнув його від правдивої віри, якою, зрештою, цей юнак не дотримувався щиро і не переймався нею до глибини серця, щоб кинути його в згубні тенета забобонів, через які плакала наді мною моя мати. І вже від тієї хвилини його думки мандрували слід у слід з моїми по блудних манівцях, а моє серце вже не могло обійтися без нього. Аж ось ти, що переслідуєш тих, хто віддаляється від тебе, о Боже помсти, а водночас і джерело милосердя, ти, що дивним способом навертаєш нас до себе, саме ти забрав його з цього світу, коли ця дружба, солодша для мене за всі солодощі мого власного життя, тривала заледве один рік. Чи є хтось, хто міг би порахувати всі твої похвали, яких кожен зазнав від тебе? Що ж ти зробив тоді, Боже мій, і які незбагненні глибини присудів твоїх? Бо коли мого друга палив вогонь гарячки, і він довго лежав непритомний, купаючись у смертельному поту, і коли його стан уже був безнадійний, його непритомного охрестили. Я не брав цього за зле, тому що був свято переконаний, що його душа скоріше збереже ідеї, прищеплені мною, ніж те, що зробили з його тілом, коли він лежав непритомний. Але сталося зовсім інше. Хворий видужав, а я не відступався від нього, так сильно ми були прив'язані один до одного. І я одразу ж, як тільки зміг з ним поговорити, а зміг відразу, як тільки він здужав говорити, спробував при ньому висміяти все те, думаючи, що й він висміюватиме своє хрещення, яке прийняв без найменшої співучасті думки.
Але він уже знав, що прийняв хрещення, і відсахнувся від мене, як від ворога, і з дивною несподіваною свободою остеріг мене, що коли я й хочу й далі жити з ним у приязні, то мушу перестати говорити з ним на такі теми. Я остовпів, змішався і здушив у собі всі почування, щоб тільки дати йому спокій, доки він не видужає і не буде знову в такому стані, що я зможу з ним зробити те, що захочу. Але він вирвався з-під божевільного впливу, щоб зберегтися в тебе мені на втіху. Через кілька днів під час моєї відсутності в нього знову почалася сильна гарячка, і він помер. Біль від утрати затьмарив чорною хмарою моє серце. Хоч би на що я глянув, Господи, я бачив смерть. Моя батьківщина була для мене карою смерті, а батьківський дім якоюсь дивною пусткою. Все те, чим я з ним ділився, без нього стало для мене безмежним стражданням. Мої очі шукали його всюди, але не знаходили. Я зненавидів усе, бо всюди не доставало його, і ніщо не могло мені сказати: ось він прийде, як це було за його життя. Я сам для себе став великою загадкою. Я запитував свою душу, чому вона сумна і чому вона так дуже хвилює мене, а вона не вміла мені нічого відповісти. А коли я говорив «надіюся на Бога», вона не зважала на те. І цілком слушно, тому що реальніша і краща була та людина, яку вона так гаряче полюбила і втратила, ніж омана, у якій я велів їй вірити. Лише сльози осолоджували мій біль, і вони зайняли місце мого друга в солодощах мого серця. І нині, Господи, все те вже проминуло, час вигоїв мої рани. Чи міг би я, наблизившись до уст Твоїх вуха серця мого, почути від Тебе, а Ти ж є правда, чому сльози солодкі в нещасті? Чи Ти, хоча всюди присутній, відкинув далеко від себе наше горе? Чи Ти залишаєшся сам у собі, коли тим часом ми кинуті на поталу досвідові життя? Але ж, якби наш плач не доходив до вух Твоїх, нам не залишилося б ні крихітки надії. Тож звідки береться те, що плач, ридання, зітхання і голосіння ми зриваємо, як солодкі плоди з гіркого дерева життя? Чи нам солодкою є сама надія на те, що Ти нас вислухаєш? Так, ця причина криється в наших благаннях, у глибині яких закладена віра, що вони дійдуть до Тебе. Але чи була вона також у стражданні за втраченою істотою і в риданнях, що душили мене тоді?
Я не сподівався більше побачити його живим. Я не благав того у своїх сльозах. Я вдовольнявся тільки плачем і риданням, бо я був нещасливий і втратив радість свою. А може, й самі гіркі сльози видаються нам солодкими тільки внаслідок несмаку і переситу від давно звіданих розваг, і ми доти відчуваємо їх солодкість, доки триває несмак відрази. І навіщо говорити про все це? Не пора вже тепер ставити такі питання, а пора сповідатися тобі. Я був нещасний. Кожна душа, прикута любов'ю до земних речей, нещасна. Коли вона їх втрачає, у ній все розривається. Щойно тоді відчуває вона своє горе, яке вже й перед цією втратою робить її нещасною. Такий був тоді мій душевний стан. Я плакав гіркими сльозами і серед тієї гіркоти відпочивав. Так з цього погляду я був нещасний, а все-таки це болісне життя було мені миліше за мого друга. Хоч я й радий був би змінити його, однак не хотів би втратити його скоріше, ніж друга. Я не знаю, чи я б погодився вмерти за нього, як розказують про Ореста і Пілада, якщо це не вигадка, які не вагалися одночасно вмерти один за одного, тому що не жити разом здалося їм гірше від самої смерті. Але мені пробудилося почуття, не знаю, як його назвати, цілком відмінне від того. Сильна нехіть до життя поєднувалася в моєму серці зі страхом перед смертю. Я свято переконаний, що чим більше я любив друга, тим більше ненавидів смерть і боявся її. Бо вона забрала його в мене, і я боявся її як найлютішого ворога, і мені здавалося, що вона несподівано поглине всіх людей, якщо вона здужала забрати його. Я був саме такий, так пригадую собі. Ось моє серце, Боже мій, ось його таємниця. Дивись, я добре розумію, надія моя, що ти очищаєш мене від бруду таких почуттів, звертаючи очі мої до тебе і вириваючи з тенет ноги мої. Бо я дивувався, що інші смертні ще живуть, коли той, кого я полюбив, як такого, що ніколи не повинен був умерти, помер. І я ще більше дивувався, що він помер, а я живу. І я, хто був другою частиною його самого. Хтось влучно сказав про свого приятеля «половина моєї душі».
Так я відчував те, що моя і його душа була однією душею у двох тілах. Ось чому мені остогидло життя. Я, зведений до половини самого себе, не хотів жити. Можливо, я тільки тому боявся смерті, щоб не умер увесь той, кого я полюбив цілим серцем.